Лист до Святого Миколая. Святий Миколаю, я тебе чекаю. Може б, знати ти хотів, що собі бажаю на Різдво в дарунок. Навантажуй клунок. Перш за все хотіла б лялю, найпишнішу в світі кралю. Потім зайчика м'якого, сам же вибери якого. Ще хотіла б я коня. Ще також хотіла б качку, гуску, котика й собачку. Та не справжніх, тільки цяцьку, щоб не їли забагацько. Принеси цікаву книжку про кота або про мишку, про таких, як я, дівчаток, із малюнком на початок. Ще хотіла б черевички, гарну блузку, дві спіднички, на голівку синю стрічку, а найбільш малу сестричку, щоб її я доглядала, по годинах годувала і у возику возила, і ходить маленьку вчила. Любий отче Миколаю, я, звичайно, добре знаю, що цей список аж задовгий, але ж ти незмірно добрий, принеси мені гостинців, скільки вміститься в торбинці, ані мало, ні багато, так, як скажуть мама й тато.